Почнемо. Так, що у нас тут? Налаштування я трохи гучність музики прикручу. Щоб ми тут не оглохло від неї. Так, трохи там не буде п'ятнадцять відсотків. Так, і діалоги залишу. Будемо слухати, що нам там розповідають. Зберегти, закрити. Давайте нову гру. Я тут трохи бігав, але просто почнемо спочатку. Цікава гра, дуже довго її чекали. Занадто довго, я б сказав. Вже фанати гри встигли і вирости. <laughs> Але ж дочекались.
І останнє питання, докторе Далін. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми...
Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони або скорочено НДІЧАЗу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики.
Наскільки великі ці ризики?
Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів? Чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства?
Так, я пройду стоп.
Підрозділи аварійно-рятувальних служб прямують на місця. Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент. Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем.
Ти живий там?
Так, мені здається, що занадто гучно.
Нормально. Нормально.
Зараз.
Розбушувалися сьогодні. Бачиш, га? Оце так жахнуло.
Норм.
М.
Не пам'ятаю подібного.
Да, графоній став, став цікавішим.
До місця далеко?
Е, не зовсім. Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому. Геть. Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт. Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск, і уламки перетворяться на золото.
Дев'ятий сектор. Бачу розлом. Повторюю, розлом в дев'ятому секторі. Центральний.
Показуй, що знайшов.
Ось.
Що? Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій?
Він не з зони.
Звісно. І де ти його знайшов?
Під ліжком лежав.
За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер? Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном.
Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись, ми втрачаємо час.
Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканером. Він вже чекає на тебе. Щасти.
Тут що? Так, де мій пістолет?
Південний Кречету, доповісти обстановку.
І тут є ліхтар, да.
Прийом. Південний. Периметр прорвано. Масовані руйнування спричинені в душі не їбучим. Кречет прийнято. Висилаю групу реагування. Кінець зв'язку.
Тебе, тебе матюкається. Біжімо. Якось тут темно. Де, де мій, де мій ліхтар? О! Підібрати. Що? F. Підібрати. Так, тут треба взяти ножа. Ножа. Убити. Такий. Що? Підібрати. Що тут ще цікавого? І, і інтерактив. <laughs> Так, біжімо.
Кречет південному. Де ваша група? Пішов на друге коло. На осліп. Прийом! Кречет вирушила, але зв'язок втрачено.
Ой.
Перевір бункер вчених.
Йому не, не дуже допомогло. Не повезло. Не знаю. Калаш. Чому так? Я хочу викинути все. І і цю штуку забрати також. Так, все. Тепер у мене є нова зброя, так? А де вона? <laughs> Так, е- чекайте.
Інвентар. Якось. Вип'ємо. О, я ще щось пішов. А що це? Ой, мене трохи той. Думаю, що треба звідси, звідси тікати, поки я живий. Ще разок мене шандарахне і все. Жина. Ось ми і вибігли. І відкритий інвентар. <laughs> Ой-ой-ой. Що це таке, а? Та йди ти в сраку. Якийсь собака чи що воно таке. Коротше, таке щось. Біжимо на знак. Я хотів подивитися інвентар і додати собі зброю. Для початку так. Сюди я хочу додати. Що в мене тут є цікаво? Нічого, да. Все. Тепер я. Ага, ось тепер у мене з'явився калаш, да? Перезаряджаємо. І ми готові до зустрічі <laughs> на нових. Так, це буде не дуже довге відео, так. Чисто, знаєте, вступна частина, подивитися, що тут цікавого зробили. Звісно, їх уже... Ага, можна вимкнути, вимкнути. Таких відео вийшло багато, але не на моєму каналі.
Моряк один південному.
<laughs> Щось там, що там таке страшне. Хтось когось зжер. Раз нам треба в цей бункер.
Дістався бункера.
Хтось а, дістався.
Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати.
Не думаю, що це буде так легко, але розберусь.
Якась дурня. Ага, ось цей бункер. Ну, дивіться, я вмикав П П С, да, тут більше ста було. Дивіться.
Ой. <laughs> Так. Маємо. Ой, я не дуже вдало стрибнув. Зараз треба собі трохи той.
Що тут, бляха, відбувалось?
Треба об- обережніше. Так, оцю штуку ми заберемо. Тут треба шукати записи, ну, все, що, все, що може нам знадобитися, як звичайно. Знаєте, що мене напрягає в stalker? Я згадав в першій частині, да, і ось в другій. Це коли дуже багато зачинених дверей. Не знаю, чому так зробили. Ось, але...
Ну що там? Куди ти пропав?
О.
Негода мертвий, як і решта вчених.
Забрати, забрати.
Мертвий?
Тички. Бачите?
Господи.
Знову зачинена двері.
Забирайся звідти негайно!
Не істери. Кажи, де зберігаються дані.
Знайди його ноут. Е, координати, вони мають бути там.
Брати. О. Забрати все. Забрати все, звісно, забрати. Да, так. Я думав, бачите, знову зачинена двер. Чому ці двері всі зачинені? Тут десь. О. Це, ми... Це нам потрібно. Забрати все, забрати все. Використати. <laughs> Це ж таке, одягти. Це у нас е, детектор. У нас тепер є детектор з вами. Ця двері відчиниться, коли ми послухаємо ноутбук вченого. Де він? Тут. Так, не, не тут. Нічого немає цікавого. Я вже заблукав, як завжди. Давайте повернемося туди, де ми починали. Ось, бачите. Так, флешечка. Поїхали, да? Windows X P. <laughs> Така модна флешка.
Гей! Негодо! Що там? Дістався тебе Германів клієнт. Скажи йому, що новий викид, новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Ха-ха.
Негода мертвий.
Народ.
Я Германів клієнт.
Хотів нагадати про таку річ, як підписку.
Ну ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці.
Так що.
Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався.
Е, так, залишайте свої коментарі.
Так, е, чекай но, клієнт.
До речі.
А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити?
Чому б ні, да? <laughs> Так.
Що робити? Що робити? Звісно ж, розберуся. Я ж... Так, я щось там натиснув це його паузу. Я не перервав я запис? Та ні, наче все, все йде, да? Так, зараз. Не, на мене напали. Ну, ладно, зараз дивимось. Не, на мене напали. Напали, так.
Та напали на мене, вирубили.
Чухався.
Очухався, майже в чому мати народила. Сам бачиш.
Пощастило, що не добили, чесно скажу. Тобі б до Залісся заглянути, у медика перевіришся і з барменом потеревениш, може, він щось і знає про нападників.
У графоні став, знаєте, трохи цікавіше. Ой.
Косий! Ну йоперний театр!
О, у мене є пістолет. Щось як все дивно, що мене напало, а я... Ну, зараз так. Давай, дядьку, де ти там? Біжи, то я зараз... Ріхтер, що в тебе, може в тебе ще є вкрасти? <laughs> У мене здоров'я, дивіться, взагалі смішно. О, москвич. Ха! О, йо.
Рахунки звести вирішив, так?
Оце ми любимо таке.
Як же все це курва невчасно!
Так, чуєте, я можу його... Ще щось в нього там. Що?
Притул стріляв, виродок. І все забрав, навіть сенсори. А що б тебе всією малою це розгрібати будемо?
Дивіться, тут щось є. Так, все, тут нема. Короче.
А ти чого тут штани протираєш? Дуй в Залісся! І про все це ані слова.
Яке залісся?
Інакше теж тут ляжемо.
Дуріли чи що? Ой, залісся, залісся. Так, давайте мапу глянемо, де те залісся. Залісся. О, все, я наче вимкнув, да? Так, он воно де. Щимо. У мене є потужний ніж.
Бар Залісся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт.
Біжимо. От ти в сраку. Ні.
Ні, хлопці, я, я не той, я не з вами. У мене є туди, треба пройтись там, ага, пробігтись. Короче, я пішов. Та йди в сраку, блін. У мене нема нічого. Ніж лише можу в сраці поколупатися. Так, давайте так, я дійду до цього zalissya і на сьогодні, мабуть, закінчимо.
Ну давай базар, фраєра. Де бабусіки?
Бо вже обід, хочеться пожерти щось. Це якась дірка чи що.
Стривай, стривай, я згадав. Ну? У вентиля в сраці.
Тут якісь, теж якісь аномалії. Та йди в сраку.
Хай полежить, подумає про наше питання.
Обережно обійдемо ці аномалії. Дивіться, можна без болтів пробігтися, <laughs> якщо обійти їх. Так, мені здається, ось тут можна буде залізти наверх. Да? Ну, майже. Майже заліз. Якось сраку, як завжди, зайду. Хоч би нікого не зустріти. <laughs> Ну. О, хтось гавкає. Це собака. Пес. Щоб тікати від того пса. Пише вісімдесят метрів, дивіться. Ух, йо, як, як спуститися, щоб не вбитися. Давайте якось тут. Ой, блядь. <laughs> Ой, так. Стань збереження. Це як. Короче, не робіть так. <laughs> Да. Що можна? Що можу ще додати? Так, не треба стрибати. Так, я все ж таки дійду до цього zalissya. На цьому ми, напевно, зупинимо наш, наше шалене виживання. Не вбивай, ну, в сраку. Я тут просто, просто хочу пробігти. Не треба мене валити. Я свій. <laughs> О, бля, нічого собі, гвинтокрил валяється. Як його залутати? Тут ніяк. Ні, там є. І ти ти в сраку не стріляй в мене. Це, ю, це гранатомет чи що? Давай біжи, шевели дупою своєю.
Так, щось те zalissya, чорті де, двісті метрів. Чи якусь зброю. Ні, можна було, звісно, якось там їх спробувати вбити чи що. Ну, щось мені здається, це не, не, не мій випадок. Ось. Цей будиночок, я його обійшов того разу і майже дістався куди треба. Так, зараз я те ж саме зроблю. Головне там не вбитися, як минулого разу. То було, звісно, неприємно там. шістдесят кроків лишилося і впав. Здох як дурень. Ну, що ви хочете? Стара людина, я не грав в цього stalker вже чорті скільки років. Сам як stalker був. Ховати зброю. Ну, ховаємо ж. Типу, блін, така зброя. Ніж тільки в сраки колупатись. Ніг-, нігті чистити так. Я дістався. Завдання виконано. Це чудово. І щось коли десь сюди зайти. Так, я бачу, там люди є. Так біг, що захекався. Тут, я так розумію, когось вже цей вода, то його. У тебе є що цікаво?
Здоров, чоловіче.
Здрасте.
Я тут подумав. Може, мутанти такі злі, тому що ми по них стріляємо?
Так, я поняв, що чоловік трохи...
Раз уже зустрілися, може, треба щось.
Що в тебе є? Ну... Таке, давай оце. А, в мене грошей немає, все, коротше. До побач...
Щасти!
До побачення, блін. Розмова була недовга. Stalker стоять тут. Хлопці тут стоять. Я тут майже добіг, дивіться. Пар zalissya. Добіг. Доповз. <laughs> Що можу сказати? Просто доповз.
Я шукаю припоя.
Ой, мені буде припой.
Ні, з цим до баті. Він отам сидить.
<laughs> Так, а скільки я вже, хотів сказати, годин знімаю?
Чого тобі?
Ну, для початку, да, тридцять, тридцять шість хвилин.
Сядь, не маяч.
Непогано.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони.
Ага, і що?
Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Ага.
Що ж, буває.
Е, салатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок. <laughs>
У торговця хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане, але Zalissya – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Який у нього файний світер.
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоби втручатися?
Зелений такий.
Граєшся в сталкерські премудрості? Добре.
Ти що?
Косий був там.
Страш, страшний капітан.
Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
Так, я скромна людина. Не буду влазити.
Хто я, щоб судити?
Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх.
Спокійно. Ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Та ти що? Страшне прям. Пакуйте. По этот. По, по, пакунок ще не виріс, щоб пакувати.
Отже ж. Ну що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.
Мурло. О, тут. Скільки всього.
Stalker. Новенький. Підходь, поспілкуємося.
Так, ну, світло ми не будемо вимикати. О. Я... Ні, я хочу іншу частоту просто. Що там? <laughs> Іде так.
От такі у нас розваги в Заліссі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить.
Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий.
Для всіх?
Для всіх.
Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по-мирному вирішити.
На цьому ми, мабуть, з вами будемо трохи закінчувати. А ви, будь ласка, підпишіться, поставте лайк за stalker і натисніть дзвоник, щоб залишатися на зв'язку. Так, всім дякую за перегляди, всі, хто дивився, всі, хто подивиться. Бувайте, до зустрічі!